Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранішній молитві розважання, на початку нашої варти. Розпочинаючи цей день, розпочинаємо завжди його з Богом. І тоді оцей наш денна подорож буде мати зміст, буде мати нормальне завершення. І ми будемо мати силу здійснити те, що Богові угодне, і те, про що ми задумали на добро. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стихи із книги Ісуса Навина. Тож бійтеся Господа і служіть Йому щиро та вірно, і усуньте геть богів, якими ваші батьки служили по тім боці ріки та в Єгипті, і служіть Господеві. Настанова, яку Ісус Навин дає своєму народові. Боятися Бога і Йому служити. Боятися Бога, так як ми вже неодноразово говорили, в тому значенні, що не хотіти Його образити своїми вчинками. Служити Йому – це виконувати Його заповіді, жити по закону. Адже коли ми живемо в державі, ми ж дотримуємося наших законів. Ми служимо тоді цій державі. Хіба для нас це є противно? Ні. А той, хто порушує закон, той наражає себе і свою сім'ю на небезпеку. Тому і каже Ісус нам: служіть Богові, бійтеся Його, відкиньте всіх тих богів, яким служили ваші прабатьки. Тобто відкиньте всі свої ідоли, відкиньте отих фальшивих богів, відкиньте свої гріхи. Адже коли людина починає чинити гріх і не сповідається з нього, вона цей гріх робить своїм Богом. Цей гріх стає для неї сенсом життя. І вона буде все робити, щоб весь світ впихнути в покору цьому гріху, в покору самому собі.
І тому Ісус Навин закликає весь ізраїльський народ. А через ці слова є заклик до всіх нас сьогодні, щоб ми відкинули своїх фальшивих богів, щоб ми відкинули свої гріхи, щоб ми жили по закону. Бо в такий спосіб у нас буде дійсно добре і хороше життя. Служити Богові, боятись Його образити, відкинути всі свої фальшиві боги, ідоли. Це те, що кожного дня ми маємо робити в своєму житті. Це та боротьба, яку ми маємо вести щоденно, щохвилинно. Це та духовна боротьба, в якій ми, якщо будемо переможцями, дасть нам силу перемогти і в цій війні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Як покинете Господа і служитимете богам чужоземним, Він відвернеться від вас. І після того, як був до вас добрий, наведе на вас лихо і вигубить вас. Вибір, який ми робимо в своєму житті. Вибір навіть нашої віри, вибір того, в кого я вірю, формує те, яке я життя буду мати. Знову ж таки, Господь Бог каже: виберіть мене, живіть зі мною, живіть з тим, хто дарує життя, хто дарує любов. А вибираючи чужоземних богів, як каже сьогодні ось цей стих, ми відвертаємося від Бога. Що значить чужоземні боги? Це той Бог, який є мовчазний насправді. Бог, який ніколи тобі нічого не дасть.
Це ті боги, які є всупереч 10 заповідям. Це ті боги, які вводять в нас в гріх. Наш Господь, Він дарує нам життя. І Він закликає нас до того, щоб це життя берегти. Щоб з цього життя усунути все інше, що може нам зашкодити. Кожну хворобу, як духовну, так і фізичну. Щоб уберегти весь народ, треба інколи бути жорстким. Але це не означає, що Бог хоче нашої смерті. Ні. Він хоче, щоб ми покаялись в гріхах. Бо звільнення від богів, фальшивих богів, це є покаяння. І от коли ми будемо сповідати в своєму житті, коли сповідь буде присутня в нашому житті як вкрай необхідна річ, так як почистити зуби зранку, чи вмити лице, саме тоді і буде нормальне життя в нас. Тоді ми дійсно будемо бачити і розуміти, хто такий є Господь. Я не хочу, знаєте, зараз превозносити християнство над іншими релігіями. Це не для того. Але єдине, що я хочу сказати, що коли віруюча людина, не має значення якої конфесії, не має значення якої релігії, закликає до смерті, закликає до вбивства інших, тих, які не схожі на тебе, це не є віра в Бога живого. Там, де є заклики до смерті, там, де є заклики до вбивства, це є фальшивий Бог. Це Бог може бути людина, камінь, дерево, будь-що. Якась своя фантазія, розум не має значення, що може бути Богом. Але якщо тобі твій Бог каже «вбий, бо він не такий, як ти», це не Бог, це диявол. Від самого початку Господь Бог робив все, щоб ми жили. І всі ті смерті, вбивства, про які ми не раз читаємо в Святому Письмі, зокрема в книгах Старого Завіту, все це є наслідок вибору. Тому що перш ніж покарати людину, Бог завжди дає їй вибір. Дає вибір і каже, зробиш це, будеш мати це. Зробиш так, будеш мати так. Перш ніж, як то кажуть, винагороджувати за результат, Бог попереджає людину.
Про наслідки вибору. І навіть зараз, ось цих два стиха, яких поєднано ось цей вибір. Якщо ти вибираєш Бога, значить ти будеш благословений, ти будеш жити нормально. А коли ти починаєш жити заради своїх гріхів і служити своїм гріхам, щастя в тебе не буде, долі не буде. Це заклик до всіх сьогодні нас. Вибирати Бога, вибирати Йому служити, служити, виконуючи Його заповіді, вибирати Йому служити тим, що бережемо життя людське, своє і людське. Служимо тим, що я не перевозношу себе і не роблю себе кращим за інших. Служити тим, що раз я кажу, що я віруюча людина, значить мої діла віри мають бути такими, які підтверджують, що мій Бог – це Бог любові. А любов полягає в тому, щоб підтримати ближнього, щоб не робити з себе Бога, щоб берегти життя. Якщо не будемо служити любові, якщо не будемо берегти життя, значить ми впадаємо в гріхи. А відповідно відвертаємося від Бога. А якщо Бог нам не потрібний, якщо нам життя не потрібне, тобто джерело життя, тоді і життя не буде мати. Знаєте, коли люди в пустелі знаходять воду, вони зупиняються там. Зупиняються для того, щоб жити, віднайти життя. І довкола цього життя вони починають будувати інше життя. Тобто там, де знаходять оазис, і якщо ця вода є десь поряд із цими торговими шляхами, тобто коли люди мандрують, то цей оазис поступово перетворюється на місто. Невеличке містечко, де живуть люди, де ж є життя. А коли ж зникає ця вода, то що робиться з цим містом? Воно зникає теж. Там, де немає життя, тобто, радше так, де немає джерела життя, зникає все довкола. Так само і в нашому житті. Якщо немає Бога, джерела життя, то і нашого життя не буде.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови і захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Захисти, Господи, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, а також служби МНС, пожежників, прикордонників, поліції, людей, які зараз в полях збирають урожаї. Просимо Тебе, Господи, захисти їх від обстрілів і мін. Захисти і поверни живими неушкодженими з полону кожного українця, всіх, хто перебуває на окупованій території чи в зоні бойових дій, захисти, Господи. І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи і розкаяли всіх своїх злочинів, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благослови нас, Господи, цей сьогоднішній день. Дякуємо всім за цю молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині вечора ми з вами знову спільно молимось. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!